17 жовтня у Городоцькому будинку культури вперше відбувся захід до Міжнародного дня нематеріальної культурної спадщини. Розпочався він із вшанування пам'яті полеглих воїнів, а потім на сцену вийшли маленькі городочани, учасники зразкового ансамблю сучасного танцю «Колібрі».
Ой, люлі, люлі, налетіли
Опісля присутніх привітала зі святом секретар міськради Олена Гріха. Очільниця будинку культури Оксана Походонько розповіла про нематеріальну культурну спадщину Городоцької громади.
Ми з 2021 року працюємо над тим, щоб подавати нематеріальну культурну спадщину, об'єкти такі, передавати на область. Поки що в нас в обласний перелік війшов лише дідух, спалення дідуха записано в селі Новосілка. Цього року, в жовтні місяці, ми закінчили збір матеріалу. В нас війшло 6 об'єктів нематеріальної культурної спадщини, які ми подаємо на обласну комісію для обласного реєстру.
До нематеріальної культурної спадщини Городоцької громади увійшли легенда про скали села Чорниводи, процес вибілювання полотна та чотири унікальні рецепти купинської ковбаси, картопляної кров'янки, капусняка з печеними бараболями та святкових обаранків.
Ми представили сьогодні капусняк з затиркою та печеними бараболями, який готували в нашому селі, і передавався, який рецепт якого передавався з покоління в покоління. Носій у нас Морозович Валентина Григорівна, жінці вже 83 роки. Вона показала, як варили капусняк.
А ще представники культури співали народні пісні. Однією з найстарших учасниць заходу була Марія Круковська, учасниця колективу «Веселі кумасі».
Мені вже 70 років, але я люблю співати. Йду, я забуваю, коли я йду на концерт, я забуваю все. Мені легше на душі тоді. Хоч в мене таке пережиття, що всі на війні, але мені легше. Коли я співаю, я забуваю за все.
Завершився захід виступами ансамблів «Щедрик» та «Співуче джерело».
Мені сподобався концерт. Я взнав багато чого цікавого про давню культуру, про давні звичаї, різні старовинні рецепти, гарні костюми, гарно співали. Мені сподобалося.
Я там знав, що можна, ну, як там колбасу роблять, скільки там треба, гарні пісні почув народні. Знав, що там в Чорниводах як річки називаються, мені це дуже сподобалось.
На мою думку, сучасна молодь має це знати, але не кожен це просто цінує. І я думаю, потрібно просувати це, щоб не забувати ці традиції.
Під час заходу представники сільських будинків культури продавали смаколики. Торговані кошти будуть спрямовані на допомогу воїнам.